Будь ласка, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса на планетарній втулці Nexus сім. Нема нічого надійнішого. Ланцюг, все захищено від води, від піска. Дивіться, навіть тут і захист є, якщо хтось на багажник сяде. Комфортне сідло, є, значить, замок, замикати заднє колесо, ключі, все є в комплекті. Значить, у нас серворуль, все працює. Бачите, ви собі там раз, чик, підрівняли, як вам зручно, щоб спина була рівна, є, значить, амортизаційна вилучка, м'яка алюмінієві обвода, резина, ще можна їздити пару років. Крила ес ка ікс німецькі стоять. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят такого велосипеда. Дивіться, яка підніжка, як мотоцикл. Педала в комплект. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.